У Сумах знову готуються до транспортного конкурсу. Під час останнього засідання у членів виконавчого комітету виникло чимало питань до переліку об'єктів, які виносилися на конкурс. Одні ставили під сумнів доцільність деяких маршрутів, інші – їхню рентабельність. Деталі в наступному сюжеті.
Місяць тому на сайті Сумської міськради з'явився проект рішення про проведення транспортного конкурсу. Наразі умови та деталі перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування обговорювали на черговому засіданні виконавчого комітету. На конкурс виставлено 6 маршрутів – 62, 63, 58А, 64, 65 та 51. Останній викликав доволі жваву дискусію серед присутніх. Враховуючи, що серед перевізників маршрут вважається збитковим, а самі пасажири називають його проблемним, члени комітету озвучують варіанти, які мали б виправити ситуацію.
Визначити, що на маршруті 51 пасажиромісткість автобусів повинна бути не менше 40 місць.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
40 місць – це збільшення тарифу в півтора рази.
Хто за? Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість. Не проходить.
Серед пропозицій щонайменше два автобуси спеціально обладнані для людей з обмеженими можливостями та коригування маршруту в сторону скорочення.
Я пропоную скоротити цей все-таки маршрут Нижнє Піщане і до центрального ринку там люди їздять, а не до Прокоф'єва. А кому потрібно пересідати, вони пересідають біля центрального ринку, їдуть тоді, куди хочуть, туди і їдуть. Довжина маршрута, саме я думаю, що оця довжина маршрута від центрального ринку до Прокоф'єва саме і тягне ціну маршруту.
Проте не все так просто, зазначають транспортники.
У нас є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що в разі, якщо ми скорочуємо, змінюємо довжину маршрута більше ніж на 20%, то цей маршрут треба знову виставляти на конкурс.
Після жвавих перемовин, так і не дійшовши згоди, члени виконкому прийняли рішення протокольно опрацювати зміни у маршруті номер 51. Розгляд проекту продовжать на наступному засіданні. Питання дати проведення транспортного конкурсу так і залишається поки відкритим. Ірина Карячко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.